Раді вас бачити таким дружним колом. У нас другий майстер-клас, який сьогодні ми проводимо накану-, е, напередодні Великодня. І сьогодні ми будемо робити з вами писанку. В цьому нам будуть допомагати наша майстриня Анічка Кушнір. І розпочне наш майстер-клас наш науковець, завідувачка декоративним відділом нашого художнього музею імені Ніканора Онацького Людмила Костянтинівна Федевич, яка дуже багато років займається саме історією писанки. Як це все створилось, вона дуже багато знає цікавого, і зараз їй, будь ласка, слово.
А дозвольте мені спочатку побитися.
Давайте.
Давайте напередодні, якщо ми вже так дуже дотримуємося традицій, то ось я принесла таку вербову гілочку.
Напередодні.
І, до речі, вербичка часто у писанках зустрічається, це вам Анечка скаже. І дозвольте мені нашого оператора побити, добре? А то я боюся, що дівчата, значить, обов'язково, коли приходить, е, приходить в неділя так звана вербна, це напередодні е, Пасхи, то беруть освячену в церкві лозу і б'ють домашніх, приговорюючи: не я б'ю, лоза б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко.
Добре.
Будь високим, як верба, а здоровим, як вода, а багатим, як земля. Вважайте, що я всіх побила цією лозою. Давайте, вона вже замагніч... намагнічена. І можете передати, хай себе поб'ють всі оцими котиками.
Так, а ви передавайте.
До речі, котики на Західній Україні називають шутка. І у них оця приказка називається «Не я б'ю, шутка б'є». Ну нічого, ми по-своєму. Е, у нас сьогодні писанкарство, але перед тим, як почати розказувати вам про писанку, мені б дуже хотілося е, всі, з усіма вами, якби це тут був ще у нас ансамбль, то він би обов'язково заспівав пісню, яка називається «Закликання весни». Правда? Є ж такі пісні в народних традиціях. Дякую. І давайте ми з вами перед тим, як почати про писанку говорити, покличемо весну до нас, добре? Ви всі будете тільки казати одне слово. Гу! Гукати будемо, добре? От слухайте уважненько. Збиралися дівки гукати весну, гукати весну з-за далеких гір. Ой, прийди весна, ой, прийди красна, принеси до нас тепле літочко разом. Гу!
Ще один приспів. Принеси до нас густії дощі, густії дощі, шовкову траву. Ой, прийди весна, ой, прийди красна, та пригрій поле, щире сонечко. Гу! Все, весна вже у нас. Ми з вами розслабилися і починаємо вивчати, що ж таке українська писанка і чому так багато слів сказано саме про цей вид народного мистецтва. Помістили дуже цікаву схему. Для мене вона надзвичайно цікава, тому що проекція яйця, а вона ж овальна ця проекція, вона завжди розписується традиційно. Нічого не зробиш. Яєчко, яке б воно не було, чи то дерев'яне, чи воно може таке, як оце, зараз я пущу по рядах, бісерне, воно завжди має свої символи, свої закони розпису. Інакше не буде магії. А ми говоримо про яйце як про писанкову магію. Тримай. Бачиш, це розкривається, ми його розкривати не будемо. Тут ви впізнаєте церкву Воскресенську. Так от, яйце в усьому подібне до землі і неба, казали в старовину. Шкаралупка наче небо, плівка як облаці, тобто як хмаринки, жовток як сонечко, а білок як вода. І ось саме оця символіка небесна і поєднуюча символіка землі і неба дозволила нам поділити писанку на отакі е, космічні, я б сказала, е, космічні е, сегменти. Перш за все, коли ми писанку розписуємо, ми на увазі маємо хрест. На основі хреста робляться майже всі орнаменти. От я вам хочу зараз показати орнамент, дуже простенький, він називається грабельки. Так подивіться, писанка спочатку розділена навхрест, а потім уже малюються ці магічні знаки, які називаються грабельки. Це на замовляння дощу. Це коли немає дощу, то треба обов'язково намалювати писанку, в якій зображені в цих сегментах грабельки. Ми ж бачимо тільки одну площину, правда? Ми це яйце ділимо собі по-своєму. Так от уявіть собі, хрест – це знак універсальний. І тому найбільше зустрічається саме поділ хрещатої, хрещатої писанки. От ви зараз отримаєте писаночки, і у вас буде тут уже ця писанка замаркована нашим Косівщинським комбінатом. Так от, можна провести лінію, враховуючи оцю, оцей поділ. Правда ж? Можна провести тут лінію, або воском її відмітити, або просто карандашиком, щоб ви врахували цей поділ. Далі.
Полюси, так само, як на земній кулі. Полюси на яєчках. Тут дуже часто зображуються сторчові рожі, так звані. Але найпростіший поділ – це виділити екватор, тобто по центру. Адже земна куля дуже нагадує саме яйце. І вона така ж по розміру, вірніше по формі, і екватор проходить по центру. Якби ми цей екватор, ми чули вже якісь сосонки змалювали, правда, ялинки. Отут пустити гілочку соснову, вам Анічка покаже, то у нас вже вийде дуже гарна писанка. Меридіани, широти, овали, трикути, зірка і сорок клинців. Оця, оця писанка сорок клинців, вона вважається слобожанською. Так що уявіть собі, що є сорок клинців, сорок вісім, а є сорок вісім і сорок вісім, дев'яносто шість клинців. От така складна двоколірна писанка, вона може бути і червоною. Ми сьогодні будемо вивчати двоколірну писанку з воском. Теж може бути. І, і от цей поділ може бути таким. Ця книжка називається «Україна не не моя», де для дітей поділені писанки саме на оці так звані овали. Але є писанки і для дорослих, тобто книжки для дорослих. Цю книжку написала Одарка Онищук, вона живе і працює в Канаді. І вона цю книжку подарувала нашій науковій бібліотеці. Ось її портрет. І тут дуже багато знаків. Один із знаків дуже цікавий тим, що він нагадує якогось рака або ще щось таке застилізоване, незрозуміло. Насправді тут підпис комаха. Тобто, розумієте, жучок, климпове колесо, далі е, кривий танець безкінечний. Всі ці так звані народні гуділки, пісні і закликання тісно пов'язані з орнаментами писанок. Ось через що ви запросили нас на майстер-клас. Це тільки початок. А далі вивчайте.
Сьогодні ми з вами познайомимося з технікою воскового письма. Це письмо прийшло до нас не, не рік і не два. <clears throat> Цим письмом займалися наші з вами пращури з сивої давнини. Люди е, писали писанки і не просто писали, бо їм так хотілося. Люди вірили, що писанки мають магічне значення, що вони приносять добробут, злагоду, щастя в родину. І символи, про які вам розповідали, наносилися на писанку не просто аби які. Кожна писанка символізувала саме те, що хотів, ну, що хотіла, наприклад, одна господиня дарувати іншій – щастя, добробут або діточок. Тому символи наносилися саме такі, щоб хотілося, щоб родину вносилося.
Ми з вами сьогодні будемо малювати двоколірні писанки і самими-самими такими найпростішими знаками, бо писанка потребує е, уваги і терпіння, е, тому на складні знаки, я думаю, що вас сьогодні не хватить, у вас буде боліти спина спочатку, потім буде боліти голова і руки, тому ми візьмемо самі найпростіші знаки. Сьогодні ми з вами будемо писати сосонки так звані. А вони трішки схожі на гілочки ялинок. Для цього нам з вами потрібно буде яйце. З яєчками, будь ласка, обережніше, тому що вони свіжі, вони е, повні всередині, тому не зжимайте їх дуже, бо будете усі. Сучасні вже майстрині, ну, наприклад, такі як я, починаючі майстрині, ми вже підготуємо спеціальні яєчка, видуваємо їх. Що значить видуваємо? Виймаємо зсередини все, що там є, білочок і жовток. Тому яєчка в нас виходять уже пустими і вони вже легші, ніж у вас. Але з таким яєчком, як і з вашим, треба бути обережно. Тому що воно настільки крихке, що якщо його здавити в руці, то ми отримуємо тільки крихти з вами. Тому зі своїм яєчком, будь ласка, обережніше, якщо ви його кладете на стіл, слідкуйте за тим, щоб яєчко у вас не впало на пол. Якщо ви е, захочете написати собі писанку вдома, у вас буде писачок, все, все приладдя. Спочатку треба яєчко буде вимити, не просто вимити під водою, а замочити, можна так сказати, його у воді з якимись е, пральними засобами, або з порошком, або з засобом для миття посуду, щоб знежирити цю поверхню. Очистити повністю всі, всі ті написи, які є на яєчку, або там бруд якийсь. Коли воно пролежало хвилин двадцять у цьому розчині, вам треба його витягнути і мочалочкою обережно його протерти, відчистити, відшкрябати все те, що є, що, що цей миючий засіб не роз'їв на, на яєчку. І не хвилюйтеся, звичайно, якщо у вас яєчко, ви побачите, що воно пористе трішки, не хвилюйтеся. На, наприклад, такі яєчка пористі, вони краще засвоюють у себе фарбу і навіть ну, це для вас буде краще. Потім спеціальними інструментами, ну, які ми використовуємо інструменти. Я використовую для того, щоб видути писанку, два отаких ось інструмента. Це лікарський шприц, його можна придбати в любій, в любій аптеці, але користуватися теж, ви знаєте, що треба ним акуратно, щоб не колотися. І отака ось паличка, вона називається надфіль. Ось такий надфіль робить в яєчку ось таку дірочку, якщо ви побачите звідси, вона кругленька.
Кругленька. Бачите? Ну от якщо я вставлю туди надфіль, дивіться. Бачите? Кругленька вона і е, вона акуратна. Коли ви починаєте пробивати голочкою, яйце може зламатися, і потім дуже складно буде закрити цю дірочку воском. А надфіль дає змогу зробити дірочку рівненьку. Потім е, я не видуваю яйце, так що в мене аж щоки красніють і гол-, болить голова. Або, ну, звичайним шприцем я впускаю в шприц повітря і потихесеньку впускаю це повітря над баночкою в яєчко. Але яєчко держу ось отак. Але дуже-дуже, ну, триваю його не сильно, так, а злегка його держу. Для чого я так держу це яєчко? Для того, щоб я розуміла, коли туди входить повітря, ви будете відчувати, що яйце трішечки надувається. І щоб сильно ви повітря не запускали туди, ось, ну, потихеньку впускаєте, впускаєте, і яєчко само витікає. Таким чином можна видути це яєчко е, з мінімальною е, там, потерей для свого здоров'я, як говорять, і е, дуже-дуже швидко. На, ну, на це уходить хвилина-дві, не більше. Потім, звичайно, яйце треба промити ще раз під водою. Навіть можна в шприц набрати водички і впустити його в яєчко, збовтати, і знову таким ж чином видути цю воду. Але зверніть увагу на те, що коли ви будете робити, видувати яйце, дірочка у вас повинна бути одна. З якогось одного боку. Не дві, щоб повітря два, одна тільки дірочка. Потім ви зможете зробити, коли вже ви яйце напишете писанку, коли вона вже буде готова, ви зможете зробити другу дірочку, щоб, ну, нанизати її ось на, на такі китички. Кожна писанка. Китичку таку ж можна також зробити власноруч. Зараз ми з вами давайте приступимо до роботи. Нам з вами буде потрібен простий олівець, яєчко
Яєчко сюди.
і, якщо кому потрібна, стиральна резинка, гумка. Якщо є. Так як я казала, у нас сьогодні з вами буде найпростіший, е, найпростіші елементи розпису яєчка. Тому давайте ми поділимо, як от показано на стенді, поділимо на такі діагональки яєчко. А як краще поділити? Ну, мені краще, наприклад, я мізинчик в яєчко ткнула, так? І ділю це яєчко. Ось у мене буде. Я ділю це яєчко, ну, наприклад, ось на дві рівні частинки. Ось дивіться, будь ласка. Якщо треба, я прийду, покажу. Ось дивіться. Вони Ось дивіться. У нас з вами яєчко поділене на три частинки. Перетин. Що значить перехресний перетин? Зверху донизу.
Давай.
Поділіть.
По надписи Косовщинской.
Так. Так як у вас там є підпис, можна по... прям. Це називається пере... перехресний перетин.
Анечка, давайте, будь ласочка.
Дівчатка, слухайте далі, далі, хто, хто не зробив ще, дороблюйте. Тепер на кожному е, ми можемо з вами ще один перетин зробити, але давайте зупинимося тільки на цьому. Цих, цих перетинів може бути дуже-дуже багато. Давайте залишимо тільки ці, е, ці перетинки. Тепер на кожному перетині ми з вами робимо такі ось малесенькі гілочки, як у ялиночки.
В какую сторону все равно или обязательно справа?
Усе, все, ні, все одно.
Так.
Можно больше, меньше, меньше. Меньше.
В общем, круга должны быть. Швиденько це робиться все.
Можна і чотири фарби.
Робити тільки двокольорну писанку. Наша з вами сосонка ця буде білого кольору, а тло усієї писанки буде або червоним, або синім, або зеленим. Але існують писанки дуже-дуже багатоколірні. Навіть е, самі вправні майстрині використовують до дев'яти кольорів на писанках, до дев'яти. Переходимо до наступного етапу розфарбовування нашого яєчка. Е, одразу, ну, так як ми з вами робимо двокольорну писанку, то е, наша з вами сосонка буде білого кольору, а тло усього яйця буде іншого кольору, червоного, зеленого або синього, як я казала. Тому е, те, що у нас залишиться білого кольору, нам з вами зараз потрібно покрити воском. Що нам для цього треба зробити? Взяти писачок. У вас на столах стоїть свічечка, яка вже горить, і у вас на столах лежать свічки ось отакі, жовті. Будь ласка, подивіться, воскові. Таку, е, таку свічечку вам треба буде відщипнути малесенький кусочок, шматочок малесенький, отакий. Я думаю, що кожному хватить. Малесенький шматочок. Подивіться, будь ласка, ну малесенький шматочок.
Угу.
Бачите?
Трошки
Так. Нагріти над свічкою писачок. Нагріти над свічкою писачок. Зверніть, будь ласка, увагу, що писачками також над свічкою треба користуватися обережно і м, не аби як, а треба держати писачок, як ви, держ... як ви тримаєте ручки, коли пишете. І писачок, коли ви ставите під свічечку, повинна нагріватися тільки залізна основа писачка. І цей воск я беру і трішечки на писачок отак от і заповнюю цей писачок. І знову дивіться, коли у мене там воск є, я його ще доплавляю трішечки. Доплавляю. Так як у мене в яєчку є дірочки, у вас їх немає, то перше, що я роблю, це беру і закриваю ці дірочки. Для того, щоб закрити їх, я наплавляю більше воску, щоб з писачка аж капало. І обережненько, поки закриваю цю дірочку. Угу. Ось дивіться, я закрила цю дірочку, щоб туди не потрапила водичка, бо коли ми будемо з вами фарбувати, то і опускати будемо це яєчко, то водичка в нього не повинна потрапити. Тепер, що я роблю далі? Коли я дуже-дуже добре закрила цю дірочку, я починаю писати само яєчко. Ось я нагріваю писачок і починаю водити по, ті, по тим лініям, по як, які я вже намалювала. Віск повинен лягати на яєчко тонко-тонко, один раз. Бо дехто з вас робить помилки такі, що починає вишкрябувати, коли ви не бачите. Там от дивіться, майже не видно, коли воск лягає. Майже не видно. І слідкуйте за тим, щоб писачок у вас завжди був розігрітий, щоб воск виливався звідти. Ось дивіться, я... Тут у мене вже, он, бачите, є воск. Mm-hmm. Тепер я беру, ось, я бачу, що він у мене лягає. Фарбу треба її занурити в розчин уксусу.
Обезжирить.
О, знежирити її, так. Ну, десь секунд на тридцять, ну, на хвилину. Бо якщо більше, то уксус почне роз'їдати білок і яйце в нас може бути з дірочками. Я вже бачу, що воно трішечки покривається.
Це треба во все краски опускать, да?
Ні.
Не, ну если мы красим э, не одной краской, мы красим только, у нас двух, двухцветно будет.
Ми в якусь одну. А в який колір будемо пускати?
Желтый.
В жовтий.
Я буду ще.
О.
А, краска спеціальна, ми її замовляємо у Києві. В Києві. А, вона так і називається «Барвник для писанок». А, Можна також використовувати анілінові кр- фарби, е, розводити їх в звичайній воді, але вода повинна бути відстояна. У кожну фарбу можна додати по ложці солі. Це для того, щоб е, м, фарба краще бралася. Е, Фарбники краще, щоб вони настоялися, відстоялися, ну, десь тиждень після того, як ви їх зробите. Ви можете шукати анілінові кра- ф- фарбники. Можете е, також використовувати фарбники, е, ті, що продаються ось зараз е, на, на, на базарі там для, е, для яєць.
Яиц то, что написано вот эти.
Так, Е, так, так само розводити, але туди треба, е, пак- ну, в- щоб краска у вас фарба бралася, треба до трьох е, пакетиків одного кольору, треба в одну банку.
Угу, то есть насыщенный делать.
До трьох. Так, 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 так. Бо може не, не взятися. І обов'язково ви заливаєте фарбник цей е, кип'ятком, але вода перед цим повинна настоятися десь з місяць, щоб у вас настояна вода була.
Угу.
Заливаєте кип'ятком, е, потім фарбу е, засипали, залили кип'ятком, але небагато. Ну, ось, ну, отак от в баночці повинно бути. Е, якщо будете використовувати ці м, фарбники, то е, три пакетика туди всипаєте.
На вот это количество воды получается.
Е, Потім е, вода повинна вихолонути, щоб ви в холодну воду, в гарячу воду писанки не можна. Фарбник також повинен настоятися, ну десь неділю він повинен настоятися, щоб він брався, щоб він взяв усю силу, щоб він е, міг там повністю розтанути. Нам треба цей віск видалити з писанки. Як це зробити? Шкряпати ні в якому разі не можна, бо ви можете так пошкодити фарбу і придавити яєчко. Що ми робимо? Ми для цього спеціально тихесенько нагріваємо писаночку.
Частиночку.
Частинку якусь беремо, частинку, і коли воно розплавляється, ось ми, ми стираємо. Ми стираємо. Потім далі наносимо і стираємо.
Угу.
М? Можете так стирати писанку. Можемо. Допоможете їм? Нагар у вас з'являється не під саму, ну, не під саму, а ближче до свічки, але не на свічку. Як ми сьогодні навчалися з вами робити двоколірну писанку, ось що у нас вийшло. Це двоколірна писанка. Основа цієї писанки біла. Ми її закривали воском і фарбували основне тло яєчка в червоний колір. Ось така писаночка у нас, у нас вийшла, двоколірна.
Высушивайте. Какую вот эту делаем? Так, вот, вот эту, вот эту какой цвет делаем?
І якщо ви забажаєте зробити багатоколірну писанку, то це забере трішки більше часу і більше терпіння потрібно буде.
Какой цвет? Воск это самое, двухколерное будет белое.
Ну, наприклад, ось таку, щоб зробити, це багатоколірна писанка для порівняння, щоб було.
Белое Так, ложим сюда аккуратно.
Тому такі писаночки також можна робити, але це забере більше часу і терпіння вашого.
Так, достаю синий. Нет, нет, нет.
Нужно сюда обязательно.